Вітаю! Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, як завжди, серія Равлик, дуже хорошо її беруть. Тут в основному всі товари під замовлення. Крем Равлик. Всього 99 гривень, а дуже шикарний склад. Тут 50 мл, тут є фільтрат равлика, гідролізований колаген і гіалуронова кислота. Дуже чудово зволожує шкіру. Ну і підходить майже всім. Далі. Ось такий от у нас ще є чудовий крем з морськими мінералами. Стоїть він 159 гривень, і тут у нас 110 грам в цій баночці. Дуже-дуже-дуже класний. Далі. Зараз у нас опять з'явився в продажу отакий от велика така здоровенна банка. Це крем суфле для тіла, дуже класний, бачите, 200 мл. Він коштує всього 199 гривень до 1 березня, з 1 березня подорожчання. Має в составі олію щі і екстракт авокадо. Ну, це з авокадо крем. Дуже-дуже класний. Такий же в нас є ще скраб, і ще у нас буде такий крем з манго. Довго їх розібрали, довго їх не було, це з'явився. Поки що тільки з авокадо. З манго ще не з'явився. Далі. Ну, це я вам вже в попередніх своїх випусках розказувала. Зараз дали чудову акцію до Дня Святого Валентина на гель для душа. Серія «Різдвяний французький десерт», фісташкові макарони. Має аромат просто бомбезний. І зараз знижка 30% на цю серію, вона дуже економічна. Далі, красочка для волосся наша. Зараз її дуже класно в мене замовляють, тому що компанія дала акцію всього 260 гривень замість 369, більше 100 гривень економія. Це шанс зараз її спробувати, підійде вона вам чи ні по кольору. Далі. Оце у нас дуже чудова оливкова серія, але вона вже закінчується, тому в каталозі її навіть в цьому немає. В прошлому була ще, но в наявності на складі ще є. І клієнти, які знають, вони її замовляють. Тут у нас є і кондиціонер для волосся дуже класний, бачите, сертифікатики, все є там з оливковою олією. І є от там шампунь. Це ми не замовили теж постійні клієнти, хто його любить. І там ще є у нас гель для душа, потім є ще мило для рук жидке з дозатором, і є там у нас ще крем для рук. Дуже гарна серія, будь ласка, замовляйте, поки ще всю не розібрали. Далі, ну і по-прежнему хорошо продаються антиперспиранти без алюмінію, з чудовими ароматами. Зараз їх ціна 139 по акції, замість 199. Далі, ну і вішенка на торті – це наш протеїновий коктейль. Вони у нас дуже класні, вони веганські.
І вони мають 27 вітамінів і мінералів. Оце от шоколадний. Ми дуже його любимо, всі у нас в родині його приймають, тому що в будь-якому случае, скільки білка не їж, все одно до норми не дотягнеш без отаких чудових коктейлів. Тому, будь ласка, замовляйте і будете здоровими і красивими.